Привіт, друже. Зачекалися на розбір нової гілки? Так точно, капітан! Ну, якщо аж так зачекалися, то тоді тримайте розбір гілки П Т Італії. І ми, як справжні знавці П Т, не те що деякі не ПТ-води. Так як тут все-таки є про що поговорити, тим паче я обкатав ці танки на ефірах і вне ефірів, і тим самим сформував для себе одну єдину думку щодо кожної П Т. Ну а так як це все лиш суб'єктивне бачення, воно може різнитися з твоїм, тому аналізуй інформацію, і я вірю, що ти багато чого зрозумієш. Тож не будемо тягнути зі вступом, не забувай підтримати смачною вподобайкою, коментарем, ну і якщо підпишешся, то взагалі будеш поважним чоловіком, ну чи дівчиною. Тож йди став чайник, завари каркаде, вкутайся в теплу ковдру і, будь ласка, прошу як нормальну людину, додивись ти вже це відео до кінця. В мене є аналітика кожного відео, і я все бачу. Більшість аудиторії просто не хоче додивитися то кляте відео до кінця. І тим самим підтримавши, мало того, такий потрібний україномовний контент, ще й не хочуть підняти настрій автору, ну тобто мені. А я в свою чергу контент. Ну що? І починаємо з п'ятого рівня, а саме танк під назвою Semovente M сорок один. І як для свого рівня він ніякий. Е, добре, <laughs> напевно, тобі треба пояснювати, так? Зараз все розповім. По-перше, в цієї ПТ-САУ зовсім немає броні, от прям зовсім. Ще й двигун спереду, який виносять чаще, ніж чорний пакет зранку. Якщо ти розумієш, про що я. Тому ставити спорядженню форсаж дуже дурна ідея. Став два ремкомплекти, і механік скаже:
Grazie.
що ж там на рахунок пушки ти спитаєш, а я тобі відповім, що більш-менш непогано. Середня для свого рівню альфа в сто шістдесят, ну, не дивує, як і пробиття в сто сорок п'ять міліметрів, хоч воно і зависоке для п'ятого рівня. Тому вважаємо це плюсом. А ось погравши на ньому в рандомі, і я би не сказав, що це повний відстій. Саме відчуття комфортного танку, якщо повністю вкачаний екіпаж, є. А ось з сімдесятип'ятивідсотковим екіпажем відчувається дискомфорт у всьому. Але ж це тільки початок гілки. Але на мою превелику шкоду так можна сказати майже за всю гілку. Щодо ка ве ен, вони в нього як в того маленького бурункула, аж цілих мінус сім. Але це тільки початок, далі буде краще.
Оце так несподіванка.
Так як броні нема, пушка якась посередня. Частенько будете кидати вертухи по влучності, тобто.
Тому що просто не дочекаєшся зведення. Ну, я думаю, ти зрозумів. Тому давай поговоримо про швидкість. А вона тут є цілих сорок чотири кілометри вперед, то дійсно гарний показник. І коли катаєш на цій П Т, ти майже завжди вспіваєш приїхати одним із перших на позицію. І залетіти в зарубу, коли ти там потрібен. Тож саме відчуття гри на ньому більше схоже на П Т-САУ, яка грає від другої лінії. А якщо що, то ти швидко під'їдеш вирішити проблеми. Тож висновок – прохідний п'ятий рівень. Наступний танк шостого рівня під назвою Bassotto. І ось ця П Т-САУ дуже схожа на як П З чотири з німецької гілки. Чому? Вигляд, швидкість, стиль гри, але, звісно, враховуючи всі характеристики, тому що в нашої італійської суперниці альфа за постріл зросла до трьохсот одиниць, як і бронепробиття в сто сімдесят два міліметри. Чого на шостому рівні майже завжди вистачає, но якщо виникають проблеми, то двісті тридцять дев'ять міліметрів на голдових снарядах вистачить з головою. Щодо броні, то, можна сказати, стало трішки краще. Просто кидати в силует з гарантією на пробиття, на жаль, не завжди спрацює на цьому танку. Так, все одно Bassotto картон в зрівнянні з іншими однокласниками, що все-таки, по моїм відчуттям, не дотягує до топу рекомендацій, так як влучність тут теж не дуже. Зведення довге, а саме коло в нуль триста сімдесят п'ять говорить саме за себе. По загальним відчуттям грається непогано, але іноді не вистачає влучності. Тож можна сказати, що саме з цього танку йде розуміння самої гілки. Так, К В Н тут не змінилися, ті самі мінус сім. Говорити, що це буде дискомфортом при грі, краще я промовчу. До речі, по швидкості тут все майже так, як і в минулої П Т-САУ, сорок два кілометри з більш-менш гарним поворотом на місці, тут можна вважати це головним плюсом. Мені більше нема чого сказати про цей танк. Єдине, можу порекомендувати не вмазуватись, так як довго ця П Т не живе в оточенні. А ось накидувати десь на другій лінії можна, особливо коли кинуло вниз списку. Сьомий рівень S M V C C п'ятдесят шість, і починаючи з цього рівня вже доступна нова механіка резервного снаряду, де якщо ти з нетерплячки розрядився повністю, К Д повного барабану доходить до майже сорокасекундної перезарядки. Але якщо хочеш, то можеш кидати тільки другим снарядом, але й тоді Д П М не стане більше за минулий танк, що дуже дивно. Також, якщо придивитися, то в тебе є вибір. Це циклічна пушка з альфою в триста десять одиниць, але ж фішка цієї гілки саме в дозарядці. Тому в майбутньому будемо зупиняти свій погляд саме на пушці з дозарядкою.
Якщо придивитися, то можна помітити більш-менш непогані характеристики по влучності, звичайно, під обладнанням. А ось на рахунок альфи є проблеми, все лиш двісті сорок одиниць, хоча це все-таки краще, ніж двісті двадцять п'ять, мабуть. Треба розуміти, що це вже такий собі симулятор десятого рівня, і всі танки, починаючи з цього, схожі один з одним. Не тільки пушкою, а зовнішнім виглядом, маневреністю, а також бронею, яка, до речі, непогано тримає проти однокласників. І можна сказати, що якщо ти граєш від горки, то нічого не зміниться, бо ка ве ен тут мінус сім.
Це є жах.
На рахунок відчуття комфорту, то однозначно стало тяжче. Танк майже не крутиться, маленький хід, і в тебе буде відчуття постійного запізнення, де коли ти приїдеш, то приїдуть до тебе скоріше. Ця ПТ-САУ, як і інші в цій гілці, полюбляють не швидку гру. Якщо бій близько двох хвилин, а вони майже завжди так йдуть, то якщо встиг накидати тисячу п'ятсот урону, ти в топ три по урону. Тому єдину гру, яку ці ПТ вітають, саме стара добра позиційка. Що там зі швидкістю? Та як більшість грає з сімдесятип'ятивідсотковим екіпажем, таке відчуття, що Т дев'яносто п'ять це такий собі спідстер в світі повільних танків серед них. Насправді тобі може здатися, що я дуже прискіпливо до того ставлюсь. І не така вона повільна. Але коли ти сідаєш, так, саме сідаєш, ви ж на ПТ граєте, привчаємося сидіти на пляшці.
Це база, це фундамент.
Але коли ти натискаєш в бій, перші два бої я не розумів, що трапилось, чи в мене з двигуном проблеми, чи то ще щось. Але як на мене, то головна біда цих ПТ-САУ їх маневреність і поворот на місці. Вони роблять з них просто металобрухт в бою. Так я ж не сказав, яка максимальна швидкість. Дійсно, на цифрах тридцять шість кілометрів. І ти такий скажеш, та ти що чешеш, нормальна швидкість, і у більшості важких танків така. Але якщо ти уважно подивишся, то поворот на місці і проходимість тут вказують зовсім на інше. Так, все змінюється, коли ти вкачаєш сто відсотків екіпажу. Можливо. Еталон броні восьмого рівня серед ПТ-САУ це ем ес ем ве це це шістдесят чотири. Коли ми обкатували її на загальному тесті на ефірі, вже тоді було зрозуміло, що вона буде імбувати в плані броні. Ти заряджаєш голду на, припустимо, химері в надії чпехнути, а насправді то червоний моноліт. Так, багато залежить від кутів броні та знаходження танку в певному місці. Багато хто вже зараз плюється, що на танку поганий відсоток, він зовсім нічого не танкує, але треба враховувати багато нюансів. Не забувайте, то бліц і івентний рандом вмазанка в нові танки ніхто не відміняв. Тому коли починаєте качати гілку, як тільки вона вийшла, дуже багато буде сформованих очікувань.
Щодо пушки, тут також встановлена дозарядка на три постріли і, як завжди, останній снаряд тут резервний, тому нагадую, краще притримайте його до тих моментів, коли потрібно забрати шотного чи вже злив і ти останній в команді. Так як рівень виріс, то і альфа буде трішки вищою, аж триста двадцять одиниць, з непоганим пробиттям в двісті двадцять дев'ять міліметрів. Але ж в мене стоїть на доп пробиття, а не на покращену вентиляцію. Це вже тільки твої забаганки і вирішувати тобі. Можливо, в тебе з'явилося питання, а як мені ефективно відіграти з цією механікою? Самий кращий Д П М, коли ти стріляєш тільки першим. Але то по грі вже більше схоже до циклічної пухи. І тоді вже виникає, а на хіба мені то потрібно? Тому багато хто вистрілює перші два, а останній резервний чекає свою долю. Щодо влучності, то на цифрах схоже з минулим танком з гілки. Так, влучність однозначно не сама приємна і більш приємно відіграє на близькій дистанції. Тому і гравши на ній майже постійно опинявся на першій лінії. Але треба не забувати, що коли танкуєш, борта легко пробиваються при невеликому довороті. То не проблема, але іноді буде бісити. Пам'ятаєш, я говорив за дискомфорт гри від горок на минулому танку. Так ось тут все виправили, і ка ве ен вже зросли до мінус одинадцяти, що дає змогу спокійно чпехати від горок. Щодо маневреності нічого суттєво не змінилось. тридцять вісім кілометрів з поганим поворотом на місці, взагалі-то болюча тема всіх П Т Італії. Це ми ще до дев'ятого рівня не дійшли, на ньому я і відірвусь.
World of Tanks Blitz.
Ну і мій улюбленець.
Ні.
Це П Т САУ дев'ятого рівня під назвою C C один Mk два, чи як там. І почнемо з того, що коли я обкатав цей танк на ефірі,
Я офігів, Валера.
ну ось чесно, його маневреність мене бісила більше, ніж його влучність. По-перше, єдиний висновок, який я зрозумів, це викачати на ньому топовий екіпаж. Катати з сімдесятип'ятивідсотковим екіпажем – помилка, яка може забрати твої нерви, тому краще не ризикувати. По характеристикам маневреності тридцять шість кілометрів, але набирає і тримає їх не дуже жваво. Тим паче в середньому будете їхати зі швидкістю в двадцять п'ять кілометрів. А це я ще не сказав за поворот на місці. двадцять два градуси. То дуже замало. Крутити будуть даже важкі танки з максимальною швидкістю нижче за цей танк. На жаль, саме цей танк став для мене повним розчаруванням. Тут встановлена пушка з непоганим пробиттям, як для свого рівня. Це вважаю величезним плюсом. Аж в цілих двісті сімдесят два міліметри, з альфою на основних в чотириста п'ятдесят одиниць. До речі, голда тут гарна, якщо що, то башта є сто одразу стає сірою. І то не дивно. триста п'ятдесят дев'ять міліметрів, ну, майже завжди буде вистачати, окрім деяких нюансів.
Не потрібно забувати, що тут теж встановлена дозарядка, тому влучність теж не змінилася, вона стала трішки гірше, майже шість секунд зведення та майже нуль чотири коло зведення. Обладнанням то можна виправити, тому рекомендую не економити на встановленні обладнання. А ось що буде давати максимальний комфорт гри, так це ка ве ен в мінус тринадцять градусів, що дійсно буде позитивно сказуватись на грі від перешкод. Але, як ми знаємо, працює то не завжди, так як і броня, вона тут майже ніколи не рятує. Так, на цифрах в тебе двісті шістдесят п'ять в башті, двісті сорок п'ять в корпусі, але на досвіді скажу, що часто будуть кидати кумулятивні прямо в лице. Тому якось надіятись на цю неймовірну броню я не можу. А я спеціально не змінював бій на фоні, щоб показати, як він грається в справжньому рандомі. Ну ось ми і підійшли до головного героя MINOTAURO. Насправді я не можу сказати, що танк вийшов імбою. В нього є ярко виражені плюси, як і мінуси. І давайте почнемо з броні. Якщо у тебе надія на те, що ти зараз вкачаєш цей танк і будеш танкувати, то ти помиляєшся. Так, більшість знарядів він добре тримає, але більшість буде кидати по тобі голдою, і зарядивши голдовий знаряд, питання не пробиття знімається одразу. Тому, погравши на ньому, я прийшов до єдиної думки, що танк краще грається на другій лінії. Але так як є броня, все залежить від ситуації. Але частіше за все будеш не встигати накидувати. Як я говорив раніше, ця гілка полюбляє довгі бої, де можна грати від позицій, але це бліц і майже постійно бої тут швидкі. Щодо пушки, то якщо поставити на доп. Пробиття в слоті обладнання, проблем не буде, так як на цифрах ми отримаємо двісті вісімдесят дев'ять міліметрів на основних бронебійних, з альфою за постріл чотириста дев'яносто одиниць. Насправді гра на цій пушці мені більше нагадує Йоха на двохзарядній пушці. Якщо говорити за те, де саме грати на ній, то тут можна віднести універсальний ігролад, що на першій лінії разом з важкими танками, що десь на другій, так як поворот на місці все-таки трішки підводить, і якщо будеш занадто активним, отримуєш череду снарядів в корму і борт.
Meh.
Щодо ка ве ен, то маємо мінус десять, що непогано, це дає можливість комфортно відігравати від перешкод, а з гарною бронею то тільки плюс для нахилу кутів броні. Якщо ти хочеш швидко їхати, то це не той танк. На такий випадок вже краще фаша. Бо середня швидкість тут двадцять сім кілометрів, тобто швидко змінити напрямок не вдасться, так як і не вдасться кидати вертухи, бо влучність тут схожа з дев'ятим рівнем в цій гілці, що однозначно не кращий варіант. Взагалі, покатавши на цьому танку на ефірі, в мене склався майже позитивний настрій, не можу сказати, що танк поганий, тим паче планка на майстра здивує так точно. Пізніше покажу, яка саме.
А ось щодо маневреності, це ахілесова п'ята, яку треба компенсувати іншими перевагами – бронею, ка ве ен і новою механікою. Головне питання, чи качати цю гілку. Якщо ви полюбляєте повільне пе те ес а у, то можете спробувати. Для гравця ця гілка буде схожою з гілкою Т сто десять Е три. Вся гілка — це повільні пе те ес а у, але з плюс-мінус гарною бронею і альфою за постріл. Вкачуючи її саме зараз, то я би рекомендував не швидити і почекати наступного патчу оновлення. Можливо, щось змінять, а можливо ні. Та й головна думка — це трішки кращий рандом стане, без івентів і неадекватним балансиром. Ну це весь огляд на гілку. Якщо тобі сподобався, обов'язково протискай вподобайку і коментуй це відео. З тисячі переглядів українцями все лиш тридцять коментарів. Такими темпами україномовний контент буде ще довго відставати від російськомовного. Тому я рекомендую залишити будь-який коментар, ну і підписатися на канал. Теж не забувай. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення.